шосте грудня в країні – День Збройних сил України. Міністр оборони Рустем Умєров у привітанні відзначив, що кожен із тих, хто зараз знаходиться в лавах Зе Се У від солдата до генерала, є втіленням героїзму та патріотизму, а їхня мужність на полі бою, стійкість перед обличчям небезпеки та відданість присязі надихають націю та служать прикладом для майбутніх поколінь. Ми глибоко вдячні за ваші жертви та зусилля, спрямовані на збереження миру та безпеки. Держава робить усе можливе, щоб забезпечити вас найсучаснішою технікою та необхідними ресурсами, зміцнюючи нашу обороноздатність і підтримуючи кожного з вас. Нехай ваша сила духу та відданість служать променем надії для усіх нас, написав міністр оборони у привітанні. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський впевнений, що сучасні Збройні сили України успадкували хоробрість і волелюбність у попередніх українських військових формувань новітнього часу – армії У Ен Ер та Української повстанської армії. Сьогодні ми знову боремося за незалежність. Ворог той самий, що і сто років тому. Українці знову покликані боротись, і ми мусимо перемогти. Нині Збройні сили України загартовані у десятилітній війні з російськими окупантами. Це сучасна українська армія, яка має досвід повномасштабних бойових дій нового зразка з переважаючим противником, зазначив генерал Сирський. В Києві відбулися урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Участь взяли військові підрозділи родів військ Зе Се У та військово-політичне керівництво країни.
У нашій історії є дві дати, що стоять поруч в календарі і пов'язані одна з одною. Це п'яте грудня і шосте грудня. Дві дати, які мають різний присмак, дві різні мудрості, засвоєні українським народом за цей час. Вчора було тридцять років з дня підписання Будапештського меморандуму. Сьогодні ми точно розуміємо, що справжнім, найпершим, найдієвішим, найнадійнішим гарантом нашої безпеки є Збройні Сили України. Ми дякуємо вам за це. Хай сміливих смерть обходить, хай все у вас буде чотири п'ять нуль, хай буде ваша звитяга, хай буде ваша слава і спільна українська перемога. Зі святом вас, воїни! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду, присвячену підвищенню якості підготовки військовослужбовців. До неї були залучені керівники структурних підрозділів Генерального штабу Збройних сил України, командувачі видів та родів військ, командири окремих бойових військових частин, начальники навчальних центрів. Обговорили попередні результати впровадження з першого листопада поточного року у всіх навчальних центрах нової програми Б З В П з терміном навчання півтора місяці. Для об'єктивності оцінки нововведень проведені бесіди з курсантами та інструкторами, які відзначили лише позитивні аспекти у збільшенні термінів навчання та в змінах програми базової загальновійськової підготовки, написав за результатами наради головнокомандувач З С У. Вже у грудні перші випускники півторамісячного терміну навчання підуть до бойових військових частин. Тому, як зазначив генерал Сирський, командування чекає відгуків про випускників від командирів підрозділів та пропозицій щодо подальшого нарощення базової загальновійськової підготовки. Не залишилась поза увагою підготовка офіцерів тактичної ланки, зміст якої наразі потребує удосконалення, в тому числі і збільшення термінів навчання. Такі пропозиції висловили начальники вищих військових навчальних закладів. На необхідності удосконалення підготовки офіцерів також наголосили і командири бойових бригад. Учасники наради запропонували розгортання курсів підвищення кваліфікації для підготовки офіцерів штабів за окремими напрямками діяльності. Кожен командир повинен нести відповідальність за якість підготовки штабу, тому в ході їх навчання повинен використовуватись принцип «командир навчається з підлеглими». Підготовка – це основа діяльності військ як в мирний, так і у воєнний час. Діяльність всіх командирів повинна бути спрямована на постійне удосконалення знань, вмінь і навичок військовослужбовців, їх стійкість під час виконання бойових завдань. Бойові результати прямо залежать від якості підготовки воїнів, резюмував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський підбив підсумки діяльності З С У за листопад, заслухав посадових осіб за напрямками діяльності. Головну увагу приділили заходам створення стійкої оборони, управлінню підпорядкованими підрозділами, організації бою та роботі штабів, забезпеченню надійного функціонування системи управління Збройних сил та сил оборони в цілому, написав головнокомандувач Збройних сил України за підсумками. Також за результатами заходу він визначив конкретні завдання щодо стабілізації обстановки на загрозливих напрямках, нарощення бойових спроможностей З С У, зокрема продовження створення відповідних резервів. Підкреслив важливість якісної підготовки особового складу та своєчасного доукомплектування ним бойових військових частин і підрозділів. Наголосив на тому, що збереження життя та здоров'я військовослужбовців – це пріоритет. В цьому контексті, окрім якісної підготовки воїнів, ми маємо якнайшвидше освоювати, впроваджувати та масштабувати інновації та військові технології. Збройні сили України повинні бути на крок попереду ворога, підсумував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
У цьому році в Україні було створено десять нових батальйонів розмінування, які працюють над очищенням деокупованих територій від вибухонебезпечних предметів. Про це повідомив начальник управління протимінної діяльності Міністерства оборони України полковник Олег Шуварський на форумі Demine Ukraine. Ці підрозділи вже проходять сертифікацію як оператори протимінної діяльності, а їх технічний потенціал продовжує зростати завдяки підтримці міжнародних партнерів. Зокрема, кількість машин механізованого розмінування в Україні збільшилася з двох одиниць на початку року до п'ятдесяти двох, із яких сорок дві перебувають у Збройних силах України, а десять – у Державній спеціальній службі транспорту. За словами полковника Шуварського, розмінування деокупованих територій залишається складним завданням через те, що армія Р Ф активно використовує нестандартні методи мінування, наприклад, безсистемне розміщення мін, протипіхотні міни з пластиковими корпусами, а також міни з електромагнітними підривачами. Особливо небезпечними є протипіхотні міни, так звані ліпістки, які часто скидають з дронів у населених пунктах, створюючи загрозу для цивільного населення. Міністерство оборони також планує збільшити кількість кваліфікованих саперів, залучаючи до роботи ветеранів, які не можуть виконувати бойові завдання, але здатні брати участь у гуманітарному розмінуванні. Ветеранів планують долучати до аналізу космічних знімків, інформування населення та технічного обстеження територій. Крім того, під час форуму віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила про появу нової цивільної професії – демінер.
Впровадження було цивільна професія демінер. Центром зайнятості на сьогоднішній день надаються ваучери для навчання саперів. Це можливість, кого зацікавить, отримати ваучер на тридцять тисяч гривень і пройти навчання в одних із центрів, які є в Україні, насправді, які ви самі собі обираєте і проходите навчання. І ми бачимо, що у нас з початку року зростає кількість людей, які хочуть бути задіяними в протимінній діяльності в Україні, і ми надалі цю програму будемо продовжувати на наступний рік.
Нагадаємо, що з початку широкомасштабного вторгнення Р Ф підрозділи Сил безпеки та оборони очистили понад п'ятсот тисяч квадратних кілометрів території України та знищили понад вісімсот тисяч вибухонебезпечних предметів. На цьому тижні британські розвідники, використовуючи інформацію зі зведень Генерального штабу Збройних сил України, вивели середньодобові втрати російської армії убитими і пораненими в Україні у листопаді. Показники виявилися рекордними. У минулому місяці ворог щодоби в середньому втрачав тисяча п'ятсот двадцять три особи, а двадцять восьмого листопада було досягнуто нового максимуму втрат противника за один день – дві тисячі тридцять окупантів. Ці показники, в тому числі, є результатом постійної роботи головнокомандувача Зе Се У генерала Олександра Сирського, Генерального штабу, бригад, навчальних центрів над підвищенням професійного рівня українського війська. Давньоримське прислів'я говорить: попереджений значить озброєний. Україна пропонує свою версію: озброєний, якщо навчений.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте попередив обраного президента США Дональда Трампа, що якщо Україну примусять підписати, як він сказав, поганий мир на умовах Росії, то на Вашингтон чекають страшні загрози з боку Китаю, Ірану і Північної Кореї. Про це генеральний секретар Альянсу розповів у інтерв'ю Financial Times. Ми не можемо допустити ситуації, коли лідер ка ен де ер Кім Чен Ин, російський лідер Сі Цзіньпін та Іран радітимуть тому, що ми уклали угоду, яка не є доброю для України. У довгостроковій перспективі це буде страшною загрозою безпеці не тільки для Європи, але й для США, заявив Марк Рютте. Він також наголосив, що лідер Китаю Сі Цзіньпін, далі цитата, може подумати про щось подібне в майбутньому, якщо не буде хорошої угоди для України. В інтерв'ю Financial Times генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу також розповів, що під час своєї зустрічі з Дональдом Трампом у Флориді генсек намагався переконати обраного президента США зберегти взаємодію із західними союзниками і продовжити американську підтримку України. Зараз найголовніше переконатися, що коли Володимир Зеленський вирішить почати мирні переговори, він зможе зробити це з позиції сили. Для мене це зараз пріоритет номер один, додав Марк Рютте. Державний секретар США Ентоні Блінкен запевнив НАТО та Україну в готовності повністю використати фінансування для України, яке було раніше погоджено Конгресом. Про це він заявив після завершення зустрічі міністрів закордонних справ країн Альянсу. Союзники нарощують свою підтримку. Загалом США надали Україні сто два мільярди доларів допомоги, а наші партнери – сто п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Це найкращий приклад розподілення фінансового тягаря, який я бачив за тридцять років кар'єри, заявив він. У термін, який лишився для чинної адміністрації США, вона має намір додатково наростити безпекову підтримку України, щоб і надалі розбудовувати українську П П О, артилерію та потужності у бронетехніці. Як зазначив держсекретар США, адміністрація президента Джо Байдена має намір використати кожен цент наявного фінансування розміром шістдесят один мільярд доларів, щодо яких надав дозвіл Конгрес.
If Ukraine determines that it needs to continue the fight,
Якщо Україна вирішить, що їй необхідно продовжувати боротьбу, ми хочемо переконатися, що вона має все необхідне для цього: гроші, боєприпаси, мобілізовані сили. Якщо вона вирішить розпочати переговори, а це, звичайно, передбачає, що Путін і Росія мають якийсь намір зробити це, то знову ж таки ми хочемо переконатися, що це відбувається з позиції сили.
Крім того, за словами Ентоні Блінкена, найближчими тижнями Україна отримає п'ятдесят мільярдів доларів із заморожених російських активів зі США та Європейського Союзу.
Сполучені Штати Америки оголосили про виділення Україні чергового пакета допомоги вартістю сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це йдеться в заяві державного секретаря США Ентоні Блінкена. Ця військова допомога надається в межах повноважень президента США на використання запасів Міністерства оборони. Це найбільший разовий пакет допомоги за цією програмою. Попередні зазвичай становили від ста двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Як повідомили в Пентагоні, до складу пакета входять ракети «Стінгер», засоби протидії безпілотникам, боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси калібром сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, дрони, протипіхотні міни, протитанкові комплекси «Джевелін» і ай ті чотири, протитанкові ракети ТОУ, стрілецька зброя і боєприпаси, обладнання та боєприпаси для підривних робіт, а також обладнання для захисту критично важливої національної інфраструктури. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц розповів деталі оборонного пакета, який його країна надала Україні. Як відомо, його вартість становила шістсот п'ятдесят мільйонів євро.
Пріоритетом для нас і надалі буде підтримка П П О. Ми вже надали п'ять повних комплектів систем Айріс-Ті, три системи «Петріот», понад п'ятдесят гепардів з ракетами, снарядами і запчастинами. Ще в грудні надійде шоста система Айріс-Ті, пускові установки для «Петріота» і «Гепарди». І в двадцять п'ятому році ми теж будемо постачати системи П П О, гаубиці, дрони бойові і розвідувальні, і крім того, шість озброєних вертольотів «Сі Кінг». Я сьогодні тут у Києві чітко адресую Путіну. Німеччина має велику витримку, і ми будемо стояти на боці України, скільки потрібно.
Запит Києва про постачання в Україну систем П П О для захисту ядерної та іншої критичної інфраструктури був позитивно сприйнятий партнерами в НАТО. Про це повідомив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, зазначивши, що це питання було центральним на засіданні Ради Україна-НАТО у вівторок ввечері. Ми обговорили, що робити, щоб Україна отримала П П О для захисту своєї критичної інфраструктури. У світі немає надлишку цих систем, але за столом була чітка домовленість про те, що партнери підтримують Україну. Всі ті системи, які можуть бути надані Україні, будуть надані, цитує генсека Альянсу видання «Європейська правда». Марк Рютте не уточнив, яка кількість нових систем і яких типів може бути надана. Нагадаємо, днями міністр закордонних справ України Андрій Сибіга розповів про запит на допомогу, який Україна передала союзникам у НАТО для посилення системи протиповітряної оборони. Нам терміново потрібні додаткові дев'ятнадцять систем П П О для захисту наших стратегічних об'єктів. І я переконаний, що з допомогою наших партнерів ми пройдемо цю зиму, бо отримуємо ці системи для захисту цих дев'ятнадцяти об'єктів. Ми вже надіслали конкретний перелік наших потреб і сподіваємося, що конкретним результатом зустрічі сьогодні і наступних днів буде рішення наших найближчих партнерів поставити ці системи, заявив журналістам міністр закордонних справ України.
Німецькі військові можуть взяти участь у миротворчій операції в Україні після закінчення війни. Про це в ефірі радіо Deutschlandfunk заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, зараз вивчаються різні сценарії, робиться це конфіденційно і публічно обговорювати їх військові не вважають за потрібне. В той же час він зауважив, що рішення щодо можливої відправки німецьких миротворців залежатиме від умов. Якщо буде припинення вогню і якщо хтось, хто б це не був, вирішить вжити там миротворчих заходів за допомогою військових засобів, це буде залежати від типу мандата, обсягу, вимог і згоди сторін, що воюють, пояснив міністр оборони Німеччини. Нагадаємо, що днями міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що в разі припинення бойових дій між Україною та Росією Німеччина може відправити своїх військових для підтримки миру. За її словами, окрім гарантій безпеки, таких як членство в НАТО, існує також міжнародна присутність для забезпечення припинення вогню. Коли її запитали про можливу роль Німеччини в цьому, вона сказала, що все, що сприятиме миру в майбутньому, звісно ж, буде, далі цитата, підтримано всіма силами з німецької сторони. Під кінець року Україна почала отримувати допомогу від західних партнерів шаленими темпами. А ще обіцянки допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Однією з головних тез, яку останніми тижнями повторюють наші союзники, полягає в тому, що коли б не розпочалися перемовини з країною-агресором Росією, підійти до них Україна має сильною, як ніколи. Мова йде не тільки про зброю, яка потрібна на фронті, але й про системи П П О, які мають закрити небо над містами та важливими об'єктами критичної інфраструктури, перш за все енергетичними. Тільки так, озброєні та захищені, ми і маємо розмовляти з Росією сьогодні і назавжди. Міністерство оборони України спільно з Міністерством охорони здоров'я запустили реформу військово-лікарських комісій, яка дає змогу проходити медогляд у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я за власним вибором, і для цього не потрібно звертатися до територіальних центрів комплектування. Про це у соцмережі Facebook повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Реформа передбачає, що медичний огляд проводитимуть цивільні лікарі, які вноситимуть висновки безпосередньо в електронну систему охорони здоров'я. Інформація з ЕСОЗ автоматично надходитиме до електронної системи Міністерства оборони за лічені хвилини. При цьому військово-лікарські комісії отримуватимуть лише медичні дані без ідентифікації особи. Це гарантує об'єктивність та неупередженість під час ухвалення висновків про придатність до служби, розповів міністр оборони. За його словами, кожен етап процесу матиме цифровий слід. Висновки лікарів та В Л К фіксуватимуться за допомогою електронних підписів і зберігатимуться в реєстрі «Оберіг». Такий підхід дозволить оперативно перевіряти роботу медичних установ у разі виникнення сумнівів щодо результатів медоглядів. Ми працюємо над тим, щоб державні послуги для військовозобов'язаних та наших захисників були зручними, прозорими та позбавленими зайвої бюрократії, додав Рустем Умєров.
Міністерство оборони України скоротило кількість паперових журналів та книг обліку особового складу. Згідно наказу номер шістсот вісімдесят сім, дванадцять паперових журналів обліку особового складу замінюються одним журналом, який можна вести в електронному форматі. Варто нагадати, що зараз облік особового складу для військових ведеться винятково у паперовому вигляді і є одним із найбюрократичніших завдань. Усі журнали ведуть від руки, а оновлення даних займає чимало часу та сил. Міністерство оборони продовжує поступову депаперізацію армії і зменшення бюрократичного навантаження на військових. Завдяки цьому наказу чимало військових зможуть заощадити свій час як на ведення обліку особового складу, так і на швидке внесення актуальної інформації і виправлення помилок. Ми виступаємо за ефективну службу народові України, а не паперам, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Електронний журнал можна буде вести винятково на комп'ютері для службового користування. У програмі буде декілька вкладок, що замінять собою зміст журналів та книг, що велися на папері, зокрема, книгу обліку особового складу. Також, згідно з наказом, запроваджено період для переходу з паперових журналів на електронний для тих, хто не має технічної можливості зробити це одразу. Він триватиме до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом цього періоду Головне управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України та Директорат цифрової трансформації у сфері оборони Міністерства оборони збиратимуть з військових частин пропозиції, а також аналізуватимуть виявлені проблеми і недоліки, що пов'язані із веденням електронного журналу. До реформи В Л К та зменшення бюрократії завдяки скороченню паперового документообігу варто додати ще одне досягнення Міністерства оборони, а саме збільшення кодифікованих новинок озброєння та військової техніки. Тільки за листопад цю процедуру пройшли понад сто двадцять зразків. Близько дев'яносто відсотків з них – нові зразки зброї та техніки вітчизняного виробництва. Найбільше – це безпілотні авіаційні комплекси та засоби зв'язку. Крім того, у переліку новинок, які були допущені до застосування, є нові мобільні реактивні установки, новий бронебійний патрон, санітарно-евакуаційний бронеавтомобіль вітчизняного виробництва тощо. Як зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков, така кількість нових кодифікованих зразків О В Т свідчить про значну динаміку розробок озброєння в Україні. До того ж, окремі зразки української зброї мають унікальні характеристики. Серед військовослужбовців армії К Н Д Р, розміщених у Курській області Р Ф, зросло невдоволення через недостатній обсяг наданої їжі. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Вирішувати проблему з голодними північними корейцями Росія відправила в Курські поля генерал-майора Мевлютова, заступника командувача з питань ресурсного забезпечення Ленінградського воєнного округу. На місці російський генерал розпорядився видати військовослужбовцям армії ка ен де ер індивідуальні пайки із продовольчих запасів одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади зе ес ер еф, повідомили в ГУРМО. Тим часом держава-агресор Росія продовжує процес розгортання північно-корейського контингенту. За інформацією розвідників, військових зі складу дев'яносто другої та дев'яносто четвертої бригад спецпризначення армії ка ен де ер передають в оперативне підпорядкування підрозділів російської армії, які беруть участь у бойових діях на Курщині, зокрема двадцять другого мотострілецького полку, вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти та згаданої вище одинадцятої О Д Ш Б Р. Друге за величиною місто в Сирії Алеппо більше не перебуває під контролем режиму Башара Асада. Про це повідомляє інформагенція Аль-Арабія. Вперше від початку конфлікту Алеппо вийшло з-під контролю сирійських урядових сил, інформує видання з посиланням на голову Сирійської організації з прав людини Рамі Абделя Рахмана. Наразі контролюють Алеппо угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам та загони Національної армії сирійського Курдистану, які зайняли північні райони Алеппо, переважно населені сирійськими курдами. Повстанці також захопили аеропорт Алеппо та десятки прилеглих до нього населених пунктів. Військові підконтрольні сирійському диктатору Башару Асаду здачу міста назвали тимчасовим виведенням військ для підготовки контрнаступу проти повстанців. Тим часом погіршується у Сирії ситуація не тільки у Башара Асада, але й у російських військ, які його підтримують. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, військовий контингент держави-агресора Росії втік із міста Хами та евакуювався до бази Хмеймім. Керівник розташованого там координаційного штабу росіян, генерал-полковник Олександр Журавльов, констатував, що ситуація вийшла з-під контролю режиму Асада. Перші збройні заворушення розпочалися і у Дамаску. Російські військові та дипломати почали аврально та терміново залишати столицю Сирії. Також росіяни втекли із військової бази в місті Хан-Шейхун, залишивши там значний арсенал озброєнь та техніки. Російський флот покидає Сирію на тлі наступу опозиції. Відповідні супутникові фото показало Радіо Свобода. Вони свідчать про те, що кілька російських кораблів покинули базу в Тартусі між першим і третім грудня. За даними осінт-аналітика Ем Ті Андерсон, серед них два фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», сторожовий корабель, морський танкер і середній морський танкер. Виведення кораблів відбулося на тлі наступу повстанців, який розпочався двадцять сьомого листопада. тридцятого листопада сирійські військові підтвердили, що повстанці увійшли в Алеппо.
Особовий склад російського військового контингенту у Сирії перебуває у пригніченому стані через успіхи опозиційних сил, захоплення Алеппо, бойові дії у районі Хами та просування до Хомса. Такі висновки зробили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Урядова сирійська армія та військові підрозділи держави-агресора Росії зазнають значних втрат, тікають з позицій, залишають озброєння і техніку. Відступ має хаотичний характер, зауважили розвідники, додавши, що планові ротації російських військ у Сирії призупинені. За їхньою інформацією, до міста Хама, де відбуваються бойові зіткнення, терміново відправляють арабсько-російських перекладачів. Вочевидь, для потреб офіцерів зе ес ер еф, які намагаються привести до тями війська Башара Асада. На підмогу у близькосхідну країну московські вожді вирішили надіслати найманців із приватних військових компаній. Очікується прибуття бойовиків, ймовірно, із так званого африканського корпусу, зазначили в ГУРМО. Проблеми і втрати, які несуть режими Кім Чен Іна та Башара Асада, говорять про те, що концепція побудови відносин з позиції диктатури, агресії та неповаги не є життєздатними. З часом такі держави починають руйнуватися, і втримати їх на багнетах не вдасться. Тим більше, якщо ці багнети російські. ер еф демонструє антипідтримку сирійському режиму. Військові підрозділи не вступають у бій і хутко накивають п'ятами. Причому роблять це настільки швидко, що не встигають вивести власну техніку. Так, на покинутій сирійськими військами авіабазі Кувейріс повстанцям вдалося захопити новітній російський зенітний ракетний комплекс «Панцир С один», кілька літаків Міг двадцять три, а також танки Т дев'яносто. Тож участь росіянців у сирійській операції, яка розглядалася як можливість для випробування зброї та кар'єрного зростання, вже перетворилася на військову та репутаційну поразку. Віримо, що не останню. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.